Вітаю! Сьогодні у нас в роботі було відновлення черв'ячної шестерні, саме посадочних місць підшипників і сальників були розбиті, були овальні, все було перевтулено і прошліфовано за одну установку на оправці. Вілі в цьому дуже гарно допомагає, як завжди. Робота виходить максимально якісна і максимально дуже чітка. Тобто у нас все виходить дуже посадки гарні, чистенькі, гладенькі, округлі. Тут було яйце вісім сотих, аж не знаю, як воно працювало з тими підшипниками, але переробили, перевтулили. Занизив посадку під сальник на рівно дві сотки від посадки, щоб підшипник легко пройшов через не подер посадку сальника. І вийшло ось так гарненько.